У Борисполі прогресує епідемія грипу. Середній показник перевищення порогу захворюваності на грип у навчальних закладах міста – двадцять шість відсотків. Найкритичніша ситуація у загальноосвітній школі номер три, повідомила заступник міського голови Людмила Пасенко на черговій нараді керівників основних служб міста.
Процент відсутніх у першій школі тридцять два відсотки, у восьмій школі тридцять чотири відсотки. Е, Порогові величини у нас також перевищено у шостій школі двадцять п'ять і чотири, сьома школа двадцять шість, п'ята двадцять сім. Тобто тримається у нас е, до порогова величини ще у ліцеї дизайн освіта вісімнадцять відсотків і в гімназії перспектива дев'ятнадцять відсотків. І у ліцеї є тенденція до зменшення, уже пік у них пройшов.
У зв'язку з цим від сьогодні, дванадцятого грудня, школи міста закрито на карантин. На навчання діти вийдуть вже за тиждень, дев'ятнадцятого грудня. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».